5 авіаударів, 10 гранатометних та 58 мінометних обстрілів здійснила армія РФ вночі та зранку по території Великописарівської громади на Сумщині. Про це нині станом на 8 повідомили в телеграм-каналі ОВА. З Великої Писарівки дев'ятий день евакуюють людей. Як це відбувається та чому не всі хочуть виїжджати з напівзруйнованого росіянами селища? Дивіться далі.
З прикордонної Великої Писарівки до Росії 8 кілометрів. Звуки вибухів чутно майже щохвилини. Центр села зруйнований російськими обстрілами. Це будівля місцевої лікарні. На столі всередині закладу під пилом та уламками скла розкидані історії хвороб.
З 13 марта після прильотів перших авіабомб зникло світло і зі світлом пропала вода.
20 березня у населеному пункті, за інформацією обласної військової адміністрації, залишаються до 400 людей. В основному це пенсіонери.
Виїжджаємо. Доброго дня. Будемо виїжджати.
Добрий день.
Будемо виїжджати.
Де бабушка? Пані Раїсі 85 років. Мешкають втрьох разом із чоловіком Іваном та сином Володимиром. Володимир виїжджати відмовляється.
Ну, я не поїду.
Чого? Яка причина?
Не поїдете? Все.
Ні, причина має ж бути якась.
Потому що я тут на місці і должен хоч один чоловік бути тут.
Виїхати погодився лише Іван. Дружина та син залишилися вдома.
Присідайте в машину. Присідайте. Давайте.
Вивозять людей мікроавтобусами, виїжджати місцевим допомагають, виносять речі, виводять під руки тих, хто не може пересуватися самостійно.
Всі служби знаходяться тут на місці і допомагають місцевим мешканцям. Списки, у них є штаб, який збирає інформацію по тим людям, яким необхідно, потребують допомоги, яких необхідно евакувати. Після цього ми опрацьовуємо їх, починаємо збирати цих людей.
Діана Крахматова, Борис Майоров та Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.